Так, переділилася на цьому ж драндулеті система охолодження. Е, Ремонтувалася Г Б Ц, прогорівший клапан. Так, ну і систему охолодження переділили, переробили, як у Ланоса. Ну, а там уже все по факту. Карбюратор, регулювання, всі кабеля. Якісь непонятні кабеля виходили, виходили, входили. Ну, в общем, заводиться з полутика, працює. Не так сильно гріється, як раніше. Всі пам'ятають, які у Жигуля розширительний бак іде від радіатора в розширительний бак і далі вже нікуди. О, тепер вона працює, як повинно працювати. Не перегрівається. Так, коротко по цьому драндулету. Е, Було змінено, бу- було проведено, верніше, ремонт Г Б Ц, головки блока циліндрів. Був прогорівший, е, получається, другий циліндр. Оцей прогорівший клапан другого циліндра. Все вимивалося повністю, все перероблювалося. Система опалення, хотів сказати, охолодження перероблювалася. Зробили переділку, як у Ланоса.
Ну, вісімсот, можна сказати. Та машина вже прогріта. Так, поміняв я главний тормозний циліндр. Ледве поміняв. Рідина чиста. Тут чисто. В старому було все забите грязю. Так само і в цьому. На сцепленні так же само всередині все в грязі.